Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привіт! Мене звати Кейсі, і я напівельф. А це чарівна бджола. Вона за магічний пилок відповідає. Але як його отримати? У мене квітка талантів є, та що з нею робити, я не знаю. Поставлю у вазу, щоб не зав'яла. Подивимось. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсток. Лишенько, це що? Аж шість талантів треба у себе знайти? Ну, один у мене точно є. Я вмію з комахами спілкуватись і дружу з світлячком. Другий, другий. Точно! Трішки чаклувати вмію, бо я напівельф. Я обожнюю міксувати музику і знаю купу сузір'їв. А ще граю з тінями. І мені щастить. Оце так. Виявляється, у мене є шість талантів, а може й більше. Схоже, я на вірному шляху. Залишилось промовити заклинання. Диво квіт! Медовий подарунок мій. Ой-ой, щось на таке я не очікував. Це соти мрій та цілей. Медова мапа візуалізації. Вона покаже, чого я хочу. Як багато всього! Що ж, і як це все отримати? Спочатку розділю матеріальне і нематеріальне.
Новий м'яч матеріальне, бо це треба купувати. З'їсти фруктовий салат, стати ветеринаром, відкрити нову планету, навчитись грати на барабанах – це все точно не матеріальне. А ще хочу капелюх-невидимку і свою літаючу тарілку. Це треба купити. Тож, мабуть, матеріальне. Мені здається, тут є цілі, на які треба багатецько часу, а є ті, що можна отримати в цю мить. Тож почну здійснювати мрії. З'їм фруктовий салат. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!